Злюбіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у води негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову, і її солов'їну, без неї ніщо, як порох і дим, розвійний в полі вітра. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її карі. вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах. І в стягі в багряному шу. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, у хмарах у тих вогні канана, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають, нам путь до весла і світлих, і щі. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. дівчину, як небо, її голове, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні в бою. В цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. Українське <му> сонце Хай яскраво світить воно. Українське сонце зішно.